Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці літературного читання. За допомогою книги ми можемо опинитися у будь-якій частині світу, у будь-якій країні, навіть такій, що існує тільки у наших фантазіях. У цьому нам допомагають наші улюблені чарівні казки. Казок країна чарівна, у гості нас чекає вона. Отож і ми часу не гаймо і у подорож рушаймо. Ми вирушаємо до країни чудес. Ця подорож незвична. Попереду нас чекає багато пригод. Щоб потрапити до країни чудес, потрібно промовити чарівні слова, які передав нам чарівник. Вони допоможуть нам дізнатися і тему уроку. Давайте разом зі мною прочитаємо ці слова, чітко вимовляючи кожне слово. С, С, С. У країні ми чудес. Ча, ча, ча. Прочитаєм про дівча. Ру, ру, ру. Упадемо ми нору. Са, са, са. Не оминуть нас чудеса. А тепер самостійно ще раз прочитайте ці чарівні слова. Ви дуже старалися. Молодці! І я сподіваюсь, що найкмітливіші з вас вже здогадалися, про кого піде мова на уроці. Так, вірно, про дівчинку. А чи знаєте ви її ім'я? Так, це Аліса, героїня відомої казки Льюїса Керрола. Саме вона потрапила в незвичну країну, де з нею відбувалися різні дива. З вигадкою та дивами ми найчастіше зустрічаємося у казках. Давайте пригадаємо, який твір називається казкою. Твір, в основу якого покладено вигадані фантастичні події повчального характеру. А які існують дві групи казок? Літературні, авторські та народні. Чим вони відрізняються?
Літературна казка – це художній твір про вигадані та фантастичні події, написаний конкретним автором. Народна казка – це усна розповідь, збережена самим народом, про вигадані події, які мають фантастичний, пригодницький характер. Які три типи казок ви знаєте? Про тварин, чарівні, побутові. Я впевнена, що ви правильно відповіли на всі мої запитання. Сьогодні на уроці ми будемо читати уривок з першої частини повісті казки «Пригоди Аліси в країні чудес». Вона називається «У кролячій норі». І разом з Алісою ми потрапимо у дивовижну країну, яка не існує на карті. Тут можна вигадувати казне що, а головне – лишатися собою. Це казкове місце – країна чудес. Але спочатку познайомимося з автором цієї казки Льюїсом Керролом. Льюїс Керрол – це псевдоним письменника. Справжнє його ім'я Чарльз Латвіч Доджсон. Він народився 27 січня 1832 року в Англії, у графстві Чешир, у сім'ї священника. У нього була велика родина – семеро сестер і троє братів. Початкову освіту хлопчик здобув вдома. Чарльз був дуже талановитим. Захоплювався математикою, фотографією та малюванням. Льюїс Керрол понад усе любив проводити час з дітьми, спілкуватися, грати. Саме спілкування з дітьми було поштовхом до творчості Льюїса Керрола. А знаєте, як Льюїс Керрол створив свою книгу і кому вона була присвячена? Це дуже цікава історія. На той час Льюїс Керрол дружив з трьома дівчатками, доньками його колеги доктора Лідела – Лоріною, Алісою та Едіт. Його улюбленицею була середня Аліса. Якось він зі своїми маленькими друзями катався на човні річкою Темзою. Щоб потішити малюків, Льюїс розповідав їм казку. Ця казка так сподобалась дівчаткам, що вони попросили записати її. Льюїс Керрол просидів усю ніч, записуючи в зошит усі історії, що йому запам'яталися. Так, у 1864 році з'явилась книга «Аліса в країні чудес».
Діти, казкові герої передали нам чарівну скриньку. У ній зберігається дуже важлива річ. А яка, ми дізнаємося тільки тоді, коли виконаємо всі завдання мешканців казкової країни. Діти, хто це? Так, це кіт. Чеширський кіт, який мешкає в країні чудес. Він пропонує нам прочитати слова, які зустрінуться в першій частині повісті казки. Давайте їх прочитаємо. Предивний, глибоченний, камізелька, галузка, мегера, уздріла, дрижаки, приключка, ошпарений. Мандруємо далі. Аліса пропонує нам пограти у гру «Знайди пару». Ми з вами сьогодні познайомилися з новими словами, а тепер дізнаємося, що вони означають. Спробуйте здогадатися. Уздріла – це так, побачила. Камізелька – це вірно, безрукавка, жилетка. Мегера – це правильно, сварлива жінка. Дрижаки – це тремтіння. Галузка – це означає молодці, гілка. Ми багато мандрували, а тепер давайте відпочинемо. Виконаємо фізкульт-хвилинку разом із спритним лемуром.
Молодці! Ви добре відпочили. А тепер я запрошую всіх до віртуальної читальні. Льюїс Керрол «Аліса в країні чудес». Частина перша. У кролячій норі. Алісі набридло сидіти без діла на березі. Разів зо два вона зазирнула в книжку, що читала її сестра. Але там не було ні рисунків, ні малюнків, а без них книжка не книжка, гадала Аліса. Літня спека зовсім розварила і розмарила її. Так, ліньки, не хочеться ворушитись. Коли це де не взявся білий кролик з рожевими очима, пробіг поперед нею. Ну, кролик то й кролик, пробіг то й пробіг. І те Алісі не дивно, що кролик говорив. Ой, лишенько, ой, лишенько, я спізнюся. Та коли кролик при цьому дістав з жилетної кишені годинника, поглянув на нього і стрімголов побіг далі, Аліса зірвалася на рівні ноги. Де ж таки? Вона зроду не бачила кролика в жилеті та й ще й при годиннику. Вона аж затремтіла від цікавості і побігла слідом за кроликом через поле. І ледве встигла помітити, що той шмигнув у велику кролячу нору під живоплотом. Аліса відразу кинулася слідом, ні на мить не замислюючись, як потім вибереться звідти. А зараз продовжить самостійно вголос читати текст першої частини у своїй книзі. Поставте відео на паузу. Я сподіваюсь, що всі ви дочитали першу частину повісті казки. А тепер давайте пригадаємо. Де відпочивала Аліса? Так, на березі річки. Чому їй не сподобалася книжка, яку читала сестра? Тому що ця книга була без малюнків. Кого вона побачила на березі?
Кролика. Прочитайте опис кролика. Він був білий, з рожевими очима. Чому дівчинка побігла за ним? Їй було цікаво. Аліса ніколи не бачила кролика із нагрудною кишенькою та годинником. Молодці! Я впевнена, що ви змогли дати вірні відповіді на всі запитання. Але подорож продовжується. Хто це з'явився на нашому шляху? Так, це кролик, мешканець дивовижної країни. Він познайомить нас із законами та правилами країни чудес. Спробуйте й ви їх визначити. У країні чудес опиняються лише ті, кому не подобаються книги без чого? Вірно, без малюнків. У того, хто перебуває в цій країні, у голові народжуються всілякі нісенітниці. Молодці! Мешканці країни чудес передали нам зашифрований лист, тайнопис. Ключем до шифру є алфавіт. Кожній букві алфавіту відповідає певне число. Наприклад, букві А – число 1, букві Б – число 2 тощо. Щоб прочитати листа, потрібно знайти букву, яка відповідає кожному числу закодованого слова. Так, у вас вийде слово. Розшифрувавши ці записи, ми дізнаємося, хто мешкає у країні чудес. Так, це Аліса і кролик. Розумнички. Ось і завершилась наша мандрівка. Поділіться своїми враженнями від неї. Продовжіть речення. Мені було цікаво. Я дізнався, дізналася. Найбільш мені запам'яталося. Урок завершую з настроєм. Сподіваюсь, що ви завершуєте урок з гарним настроєм. Ви сьогодні плідно попрацювали на уроці, виконали усі завдання мешканців країни чудес. Тому Аліса хоче подарувати вам щось на згадку про урок. Зберігає вона свій подарунок у чарівній скриньці, яку на початку уроку нам передали. Що ж це? Давайте її відкриємо.
Так, це книга про її захопливі пригоди. Сподіваюсь, що ви дізнаєтесь і про інші пригоди Аліси. Прочитаєте всю повість казку. Книга – джерело багатьох добрих думок, почуттів. Тому читайте, нехай вона стане вашим другом і порадником. Домашнє завдання. Прочитайте ще раз першу частину повісті казки «Аліса в країні чудес». Виконайте творче завдання. Напишіть листа Алісі або підготуйте питання для інтерв'ю з Алісою або кроликом. На вибір. Дякую за увагу!